двадцять п'яте січня, субота, і зараз вже шістнадцята нуль нуль, і ми з вами, друзі, прямуємо до центральної площі, потім підемо ще до бювету. Знаю, що на центральній площі має відбуватися якесь дійство, так що, друзі, всіх запрошую вас з собою на прогулянку. Ще кілька годин тому дуже гарно світило сонце. Ну, зараз ще тепло, але сонце, бачите, вже ховається за хмарами. А я вже сьогодні знімав одне відео для вас з району верхнього автовокзалу, був біля вогні Баку, також біля готелю Бескид. Друзі, відео на каналі, так що кому цікаво, може зайти подивитися. А ми зараз знаходимося біля бістро Рідний край, Рідний край завжди актуальна тема. В коментарях пишете, коли там приїжджаєте на курорт і де можна, ну, снідати, обідати, вечеряти. Тут можна все в комплексі, якщо кому цікаво. Далі ще є Солохина кухня, але ну, вам вибирати. Кажу, що тут рідний край ніби краще. Ліворуч церква Святого Миколая, друзі. Людей, бачите, по дорозі так е, поки що не видно. Напевно, всі зараз біля центральної сцени. Чути вже звуки від центральної сцени якісь лунають. Так що йдемо, друзі, подивимось. Можливо, я вже трішки запізнився, але це нічого. Бювет ще зачинений, і сьогодні в Палаці культури Шевченка там вистава. Концерту немає, так що анонсу концерту на бюветі не буде. Пройдемось так. Покажу, які концерти найближчим часом будуть. Церква Святого Миколая. Одна із культових місць курорту. Бачу, декілька коментарів вже з'явилося, що люди забронювали відпочинок на весну. Весною приїдуть, березень, квітень. Дуже приємно. Люди вже дивляться відео, підготовлюються до Трускавця, щоб знати, якими вулицями гуляти, що відвідати, що в першу чергу подивитися. Ось тут праворуч продають ще й картини, є художня майстерня. Бачите, на курорті сьогодні дуже тепло, плюс дев'ять. І завтра буде, і з понеділка також буде. А в понеділок знаю, що в Палаці культури буде е, виступати Оксана Білозір. Вона зазвичай якось так по понеділках і концерти організовують тут Трускавці. А в неділю вона приходить на бювет, то можливо і завтра буде на бюветі. І ще в понеділок буде. А це, друзі, знаєте що, це вже завершення коляди. І це такий, бачите, був і в Дрогобичі концерт, і в Трускавці. Ну, зараз підійдемо, трішки послухаємо, але потім підемо далі. Завершення коляди вже.
Бачите, вертепи зібралися. Людей поки що небагато.
Яку співають і знають у всьому світі, легендарний Щедрик, в дещо такій іншій версії, але запрошую вас підспівувати разом з нами. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. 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 Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Кликати.
Подякувати, бо насправді ви завжди підтримуєте наші ініціативи, підтримуєте збори і вручити подяку. Ірина Навроцька.
Ну і, звісно, Юрію Дякунчаку за підтримку національних традицій, традицій та культури, за волонтерську діяльність, за щире серце та небайдужість. Разом в коляді, разом в боротьбі. Нагороджують благодійний фонд «Волонтерам разом», ка пе Трускавецький інформаційно-курортний центр та, звісно, храм Покрови Пресвятої Богородиці міста Трускавця. Не чую оплесків. Любимо вас, що можна сказати. Ну і продовжуємо у нас конкурс на... О, так, так, так. Браво, аплодуємо, підтримуємо своїх найкращих зірочок вертепів. Славити Христа. То всі жиди, не бачу всіх, ще, ще мають бути. Антон, ну що я? Ти вже щось комусь продав. Давайте, Антона, е, вставайте, так, пане Антон. Так, вітання усім жидам і жидівкам. Товариство, на вас чекає конкурс. Зараз ми з вами е, разом трішки заробимо для Збройних сил України, добре? Дивіться, що треба зробити. Тарас Томашівський, бо він нас з найдобріших, підготував вам те, що ви маєте продати. У вас на це буде хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки буде виступати вертеп е, УМХ. Домовилися? Ви п'ятнадцять хвилин, що хочете, то робите, продаєте оте, що ми вам даєте.
Ви справитеся, не переживайте. Білі тапочки.
Бачите, завершення коляди і, напевно, вже з понеділка почнуть розбирати різдвяну новорічну ялинку.
Продай білі тапочки. Трускавці якраз це дуже добре. Серйозно, золотий зуб?
Золотий зуб. Знаєш, чий то?
Чий?
Краще не питай.
Добре, золотий зуб, хто хоче продати?
Ну, а ми йдемо, пройдемо ще до бювету.
Будь ласка. Оплески, будь ласка, для цього сміливого пана. Ось таку іграшку. Хто хоче продати іграшку? Дівчаточка, о, будь ласка. Тарас, ти роздавай, ти, ти тут.
Є айпод. Є.
Айпод. Ага, ага.
Василю, тільки то продай.
А що, що ти там? Ага. Ні, ще є до, до того чай і чай, так?
Можна спокійно чай для старих.
Ось. Простату крупну. Будь ласка, Мар'яна, це твоє, так? Можна продати за великі гроші.
Ну, ялинка, бачите, ще світиться, включили її раніше.
Все всі мають, підніміть руку, хто не має.
І також, бачите, на бульварі Торосевича
Хто не віруючий, добре?
Лампочка ю ес бі.
невеликий ярмарок організували.
Піде?
Давай, давай, давай.
Що?
Ну, людей тут небагато.
Дивно, що, знаєте, було, було різдвяні свята, могли також на сцені колядувати, а колядували біля ялинки, біля музичної альтанки. Людей було побільше, особливо коли був Новий рік. І після Різдва, після різдвяних свят також було більше. Можна, можна було тоді організовувати і ярмарок, і виступи колективів на центральній сцені. А колективи виступали просто, ну, біля ялинки це взагалі було дуже темно, пізно ввечері і, ну, ніяк. Мені здається, що треба було зробити також на сцені. Бачите, у Трускавці люди ходять дуже повільно, ніхто нікуди не спішить. Всі насолоджуються курортним містечком. Хтось навіть в коментарях написав, що Трускавець дуже сильно змінюється, особливо будуються нові будинки, нові готелі, ще щось, а от бульвар Торосевича, оця от частина вже давно не міняється. Ну нічого, я думаю, що після закінчення війни якось буде змінятися все на краще. Було, друзі, два коментаря, що я десь там в попередніх відео обмовився на рахунок ціни. Я розказував ціни у віллах і готель Парк. Так, дійсно, можливо, я десь обмовився, і там ціни. Найдешевший там стандарт дев'ятсот п'ятдесят гривень, комфорт тисяча сто гривень, півлюкс коштує тисяча чотириста і люкс тисяча сімсот. І люкс комфорт двісті дев'ять номер коштує тисяча дев'ятсот і сімейний люкс триста шість коштує дві тисячі гривень. Дуже приємно, що ви дивитеся відео і в коментарях там доповнюєте або виправляєте. Ну, бачу, що ви слухаєте кожне, кожне моє слово. Буває, друзі, буває, помилився, так що вибачаюсь. А ми зараз вже підійшли до центрального бювету. Ну, зараз нагадаю, що в Трускавці він тільки один. Верхній зачинили в дві тисячі шістнадцятому році. Працює тільки центральний. Ну, зараз ще він зачинений, відкриють його в сімнадцять нуль нуль. А люди гуляють до парку, бачите, назад, до бювету. Всім цікаво подивитися, ну, можливо, хтось а, сьогодні вперше приїхав у Трускавець на відпочинок. Зазвичай люди так приїжджають на вихідні і вже там, ну, початок відпочинку починається в них з вихідних. Кав'ярня Раймонд ще одна.
І тут є анонс концертів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Бачимо, буде Євген Діденкович, я вже за Оксану Білозір говорив, також буде Наталя Валевська, буде Голос із серця Карпат, також чудовий гурт. І буде Роман Скорпіон. Дуже тепло на курорті, хоча нема сонця, але дуже тепло. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!